Толя побалака, Вікторович пише.
Чекай, углу на чистоті, але він там своїм видно.
І на радіо 5, Степан Еней Андрій, тест, тест.
Чекай, там щось вони тест почали. Ну, Вася, ну, почекай.
Я її міряю. Ну. Значить, дивись, резонанс один, це є наш і це є лівий. Один і другий, два лівих, і це антени, щоб ти знав.
Ну, понятно.
Але резонанс є менше більше.
Ну, давай.
Пойдет.
Так, другий кабель це 4.
Пойдет.
Немає 430 тут.
Ну, шкода, могли би 430 перевірити, у нас вже все, в принципі, готово. Цікаво було би перевірити.
Ну, Андрюха, ще один мій. Ти де там штекер в тебе?
Ну ясно, ну ясно.
Плюс 40.
Ульяна Василь 8, Сергій Марія, УРП. Там, ну, ми високе з Мирославичем поставили, десь 5 метрів від землі, так. Ну така справа на приймання. Приймаю, на приймання.
Ну да, та ще можна було б антенну підгорнути, ну, бо вона зараз якраз десь на схід стоїть, на чистий від нас. Ну, от, якщо від нас так дивитись. До мене вдома так само, до речі, ГС-31, але сюди її вже не брав.
Я UT3 Y 004 КН-19 Сергій Галина.
КМ-19 Сергій Галина, записав. Україна Сергій 5, Василь Центр Еней, я Україна Радіо 5, Степан Андрій Наталка. 5858 рапорт.
<laughs> Нарешті. Так, зараз, одну секундочку. УР5 Василь Центр Еней. Ще раз ваш квадрат, будь ласка.
It's my own design.
Так, прийнято 001, кіловат Наталка 28, Федір Марія.
Так, у Карпатах, у горах. Прийнято чудово, дякую.
Де?
Ім'я, будь ласка, мене Роман звати.
Так, приємно. Тут Україна, Тамара 3, Василь, Василь, Ігрек.
Ще один зв'язок. Він двома позивними працює. Там ще буде Т4ВТ. Давай, давай.
Значить, кіловат Новембер 28 FM.
Для вас номер 009, кіловат Наталка 19, Сергій Галина.
Пиши. Приймаю чудово, класно. Дякую, хлопці.
Тарас, УТ4 Василь Тарас. Роман, приймаєш прийом?
Шикарно приймаю, Василь Тарас, шикарно приймаю, браток, теж на всю хату. Для вас номер 003, кіловат Новембер 28 FM.
Роман прийнято, ну теж бомба. Я підвернув антенну, бо Андрія я спочатку так тихенько.
А, Роджер, так, а будь ласка, QTH, де то, бо я Львівську область дуже добре знаю, часто буваю там, прийом.
Кам'янко-Бузький повіт, 130 кілометрів від Львова по Луцькій трасі, в сторону Луцька, прийом.
Так, знаю, шикарно знаю. Друже, радий, дякую. Ми біжимо, ще монтуємо КВшні антени ще трошки. Тут Андрій у нас за старшого, але ми так потрошки. Дякую, хлопці, удачі вам. Пока-пока.
Боже здоров'ячка і слава Україні!
Героям слава, пока.
Героям слава!
Україна Роман 5, Степан Василь. Тут Україна Тарас 4, Василь Ольга Ігрек. Да, 5-9 вам рапорт, КН-29АС, і вам буде 009.
АС, КН 29 АС. Будь ласка, ще порядковий номер.
Ну, ваш буде 009.
009. Дякую, удачі вам, записано. Так, я дав четвертий номер. Будь ласка, ще одна станція.
УТ4 і Василь Ольга Ігрек. Тут Україна Радіо 5, Сергій Україна Радіо. Як приймаєте?
Україна Радіо 5, Сергій Україна Радіо, тут Україна Тарас 4, Василь Ольга Ігрек приймає 5-9, чудово.
Також прийняв. Даю вам номер 003 003. КН 28 Леонід Єлена 59 прийняв.
Ясненько зрозумів. КН-29, Андрій Степан, даю вам номер 010, 010, отак от.
Зрозумів, дякую за зв'язочок, 7-3.
7-3.
Україна, Тамара 3, Василь, Василь, Ігрек.
7 тут Україна Тамара 3, Василь Василь Ігрек. Україна Тамара 3, Василь Василь Ігрек.
Україна Тамара 3, Василь Василь Ігрек. Я Україна Роман 5, Степан Василь. Доброго вечора. Вам 59005, 005, КН-28, Леонід Єлена. Прийнято?
Галина. КН 19, Сергій Галина.
Так, прийнято, дякую. Так, для вас 59005, 005, КН-28, ЛЕ. Леонід Єлена, на прийомі.
Для вас 014, кіловат Наталка 19, Сергій Галина. Україна Радіо 3, Василь Центр Центр. Україна Тамара 3, Василь Василь Ігрек.
Україна Радіо 5, Сергій Україна Радіо. Для вас Україна Василь 5, Еней Іван Ігрек, Дріб Антон.
Ну, Україна Роман 5, Василь Кіловат, дуже поганенько. Слабенько я вас приймаю, ну тим не менше, ну, ще разочок. Україна Роман 5, Василь Кіловат, я Україна Роман 5, Степан Василь, на прийомі.
Для всіх на польовому дні запрошую до радіозв'язку. Тут Україна Радіо 5, Степан Еней Андрій.
Тамара Марія Зоя.
Тамара Марія Зоя, приймаю вас, приймаю.
Пан Еней Андрій, Тамара Марія Зоя. Приймаю вас гарно, дуже, дуже гарно, чисто. Вже працювали з вами, то ви там в змаганнях участвуєте, я не буду заважати.
Та нічого страшного, можна перейти 145 520.
145 525 в мене є, 520 нема.
Давайте 145 525 перейдемо.
Добре, переходжу.
Дякую, добрий вечір. Україна, Радіо 5, Степан Роман. Звати мене Роман, місто Коломия. Зараз на виїзді на польовому дні. Прийом.
Так, не зовсім суфікс. Степан Роман і ще була буква, да?
Ні-ні, Україна, Радіо 5, Степан Роман. Як прийняли?
А, да, УР5, Степан Роман. Да, доброго вечора, 8-9 балів, чудово для польового дня. Олександр Вінниця на прийманні.
Так, Саша, радий чути. <clears throat> Та мені здається, я почув голос свого друга капітального там з Погребища. Ну, зараз побачимо по черзі. 5-9 плюс, 5.
Рома, привіт. Чудово приймаю. П'ятірка дев'ятка на плюсик, гучно, Олександр Погребище на прийманні.
Так, Саня, радий чути, друже, дуже радий чути. В мене аж адреналін з'явився. Я твій голос почув аж там коло вогню був, бо там ми по черзі цього грі, ну як, ти поняв, ватру кладемо. І я почув твій голос, підбіг сюди, хлопцям кажу, а ну дай, кажу, мені мікрофончик, зараз це мій друг тут є цього. Саня, 5-9 на плюсах ідеш, висота у нас 1050 метрів над рівнем моря, працює інвертуха, трьохдіапазонна, трансивер 857, прийом.
Зрозуміло, Ромчику, як там успіхи наукові? Чудово чую, 5-9 плюс 5, отако, Паш, на прийомі.
Доброго ранку, дай Боже здоров'я. Тоже потужно, гарно чую, думаю, піду, привітаюся та побажаю гарного дня. Прийом.
Дякую, Павло, тобі теж здоров'ячка. От, файного вихідного дня, відпочиваю і дякую за підхід. Тут буде зараз круглий стіл, я кажу, складаю мапу, так що від мене тобі 73, дякую за підхід. УТ-1, кіловат Y, Україна, Радіо 5, Степан Щука на прийманні.
Щиро дякую, гарного побажання з Рівного, 73, всім нам найкращі побажання, до побачення, 73, 55.
Дякую. Паша, Рівне записати, да, на прийомі?
Роджер.
Добренько, Рівне, все нормально. Так, хорошо. Україна, Радіо 5, Степан Щука, круглий стіл аматорів Прикарпаття. Хто ще підійшов на приймання? Підійшов, я слухаю.
Україна Радіо 5, Степан Андрій Наталка. Україна Радіо 5, Степан Андрій Наталка.
Ой, які хлопці, йоли-пали. Україна Радіо 5, Степан Андрій Наталка. Тут Україна Радіо 5, Степан Щука. Дуже класно чую, 5-9. Нагадайте, як вас звуть, бо ми так науково, я ще не вспів до вас привикнути на прийомі.
Хай так і завжди буде. Всього найкращого, дякую за спілкування. 7-3, до наступних зустрічей. УР5 Сергій Щука, УТ2СВ.
Хорошо, Саша. Ну, я...
Приємно завітати на круглий стіл перший раз. Завдяки СДЛ ми тут всі разом, п'ятеро нас, щоб розуміли, може не всі почули.
Вона класно, ні?
UV8SV, UR5SRM, СДЛ, Степан Аней Андрій і я, Степан Андрій Наталка.
Не буде ладно, ні?
Ми всі разом з одної станції, щоб ви розуміли. Висота 1040 метрів над рівнем моря.
А, ну то треба великі чорні окуляри, би трохи приховало щось.
Ну, це шутки таке.
Україна Радіо 5, Степан Щука на прийманні.
На всю хату.
Секундочку, роздаримо трошечки, напевно, так. Так, УР5 Степан Щука, УР5 Степан Василь. А ну, дай рапорт.
Та 5-9, Діма, тобі, 5-9, чудово чую на прийманні.
Діма, при включенні на модуляції імпульсне щось ліпе в тебе.
Так, то трошечки тут акумулятор підсів, назад поміняв, та й це. Так, чекай, чекай. То ти, Роман, да? УР5 Сергій Радіо, Сергій Василь на прийомі.
Сергій Василь, Степан Роман, радий вітати, Діма. Шикарно чую на всю хату. А Вікторович тут зашкал йде в плюси. Круто.
Добре, та ми тут на попереднє місце, хоча трошки нижче, як ті роки, але тим не менше. Гори видимо, усі, як кажуть, на рівні. Та добре, зараз десь будемо, напевно, записати якийсь зв'язок там з тобою. Чи як там, на прийомі?
Ну, бортовий журнал зараз в Андрюхи, я нічого не скажу і не хочу йому мішати, бо він там десь куди він накрутив.
Змагання, на які ми тут всі зібрались, це змагання першого району IARU. IARU – це радіоаматорська організація, яка представляє всіх радіоаматорів у всіх країнах світу. Ці змагання традиційно проводяться в перші вихідні липня. Змагання влаштовані для того, щоб радіоаматори в польових умовах, умовах кращих для проведення зв'язків на ультракоротких хвилях, могли провести цікаві дальні зв'язки. Тому це велике свято в радіоаматорській сім'ї. Багато команд виїжджають на гарні точки, які розміщені по всій Європі. Ці змагання проводяться з 50-х років, тому є давня гарна історія нашого клубу, клубу радіоаматорів Прикарпаття, виїжджати на ці змагання. Багато років ми підтримували їх, і в цей непростий час для нашої країни ми вирішили так само підтримати ці змагання, показати, що радіоаматори України присутні в ефірі. От. І виїхали командою клубу радіоаматорів Прикарпаття на цю позицію для того, щоб провести гарні цікаві зв'язки на ультракоротких хвилях. Думаю, що свято для нас вдалося. Зв'язки ми провели гарні, працювали на двох діапазонах, активність була дуже чудова. Радіоаматори Європи, як завжди, активні. Проходження нас не підвело, і зв'язки, які ми провели, я думаю, що дадуть нам багато очок і непогане місце ми займемо серед радіостанцій нашого регіону. Так що запрошую всіх бажаючих, хто зможе до нас приєднатися наступного року. Клуб радіоаматорів Прикарпаття, я думаю, що знову підтримує ці змагання, і ми приєднаємось <laughs> до них і організуємо десь виїзд на гарну позицію для того, щоб провести якомога більше цікавих дальніх зв'язків на ультракоротких хвилях.
З вами були Україна Радіо 5, Степан Еней Андрій.
Також Україна Радіо 5, Сергій Дмитро Леонід.
Україна Радіо 5, Степан Роман.
Україна Василь 8, Сергій Марія.
Дякую, що були з нами. 7-3. Тут був Україна Радіо 5, Степан Андрій Наталка.
I can't stand this indecision, married with a lack of vision.